Ви будете справді у пріоритеті у рекрутерів. Порада не ліпити усі слова, які ви знайдете з інтернету. На питання, чи це дуже важливо, так, це найважливіше на етапу інтернатури або джуніорства.
Розкажіть, чи передбачає оплата mobile інтернатура в CHI Software? Вітаю всіх на четвертому випуску нашого проекту NURE School. Сьогодні ми продовжуємо говорити про стажування і на черзі сьогодні інтернатура за напрямом mobile розробки. Що це, для кого це та якою базою знань має володіти айтішник, аби увійти саме в цей цікавий напрямок mobile розробки. Тож, сьогодні в нас в гостях представник компанії CHI Software Папін. Сьогоднішнє інтерв'ю хочу розпочати із певного знайомства. Розкажіть трошки, будь ласка, про себе. Хто ви, ким ви працюєте та яку посаду обіймаєте?
Так, знову звати мене Папін. Я у CHI більш ніж 6 років. Також починав як інтерн, і зараз я Team Lead або Technical Lead в Android департаменті, Android відділу.
Що входить у ваші обов'язки?
Так, ну, в мої обов'язки входять, я, як і усі наші розробники, працюю на проєкті, а також я менторю деяких хлопців, я веду інтернатури, я відповідаю за весь технічний розвиток нашого відділу і напрямок, куди ми двигаємося увесь рік.
З чого ви починали свою кар'єру? Розкажіть, будь ласка, вашу історію.
Ну, в мене все банально. Я починав з того, що в універі мені потрібно було написати диплом, і ми вивчали мову Java, та окрім неї я нічого так добре не знав, і мені порекомендували написати Android-проект. Він тоді ще Kotlin не було, була тільки Java. І мені руководитель мого диплому сказав: давай спробуємо зробити додаток на Android. Ну, я нічого не знав, тож я согласився. І після цього я вже почав свій шлях. Тобто я вже написав диплом, там невеличке фінансовий додаток був. Ось потім я знайшов декілька фріланс-проєктів, а потім вже знайшов інтернатуру в CHI.
Угу. Зараз ми з вами потихеньку підійшли до теми сьогоднішньої нашої зустрічі, а саме до інтернатури. Дуже багато студентів вагаються перед початком і не знають, які взагалі кроки треба зробити перед тим, аби увійти в IT. Тож розкажіть, будь ласка, які основні етапи має пройти майбутній інтерн, який хоче спробувати себе на стажуванні в такій компанії, як CHI Software?
Ну, мабуть, перш за все, потрібно вибрати напрямок, куди двигатись. То може бути mobile, веб, бекенд, QA, менеджмент. Дуже багато напрямків в IT. Тож треба зрозуміти, які у чоловіка є скіли свої, і адаптувати це під нашу IT-галузь. Ось, після цього вже двигатись і починати, мабуть, з найпростішого, це якийсь YouTube, дивитись, що таке, там, наприклад, якщо ми беремо mobile, дивитись, як є mobile, що таке mobile розробка. Якщо вже більш-менш є поняття, що це таке, то можна вже почати з язика, на якому писати. Якщо там Android – це Java, Kotlin, якщо це iOS, то C#, Objective-C та Swift. І двигатись у цьому напрямку. Якщо є гроші, то придбати щось на Udemy або на інших курсах, почати з цього, а потім вже моніторити, мабуть, і питатись, намагатись пройти десь, знайти інтернатуру.
Мгм. Тож, сьогодні ми тут, аби обговорити саме всі нюанси за напрямом інтернатури mobile-розробки. Тож, розкажіть, будь ласка, якою базою знань має володіти айтішник, який хоче отримати стажування саме за цим напрямком?
Так, ну якщо ми говоримо про mobile, то треба знати, звісно, мову розробки. Знову, якщо це iOS, то Objective-C, Swift, а якщо Android, це Kotlin або Java, і також є Flutter зараз. Якщо Flutter, то це в нас буде Dart. Ось, після, ну, починаємо так, починаємо з язика. А після того, як ми трошки вже розуміємо язик, то треба звичайні речі, такі як алгоритми, бази даних та, не знаю, я можу подробно це розповідати, я не знаю, як вам це потрібно.
Давайте все-таки в подробицях, тому що якщо нас дійсно будуть дивитися люди, яким це цікаво, то, думаю, для них буде це необхідним.
Ну, добре, тоді насамперед, якщо ми будемо говорити, наприклад, про Android, так, то, що мені ближе, треба знати усі, що таке функції, що таке класи, основні поняття ООП, як взагалі код компілюється і чому, якщо ми пишемо ті або інакші функції, вони роблять то, як вони працюють. Я не знаю, як це нормально пояснити. Після того, як ми знаємо усі примітиви, усі типи даних, типу інти, стрінги, long, double, це ми мусимо рухатись далі до циклів. Це все базові знання любого язика. Після того, як ми знаємо це, ми вже мусимо копати у глибину і розуміти, як працює Android або iOS, і дивитись, що в нас є від Android. Якщо це Android, то ми мусимо розуміти activity, фрагменти, ми мусимо мати поняття, що таке сервіси та broadcast-ресивери, це основний компонент Android. І потім намагатись зробити щось з базою даних і з походженням до нетворкінга. Ось, якщо ми маємо ось ці невеличкі базові знання, то після цього вже можна це нарощувати і далі йти до інтернатури або ставати джуном.
Розкажіть, будь ласка, про роль англійської саме на цьому етапі. І чи дають взагалі IT-компанії можливість під час інтернатури розвивати свої навички з іноземної мови?
Так, в нас під час інтернатури і під час усього життя в компанії в нас є безкоштовні англійські курси, тож ми можемо ходити, в нас є native speaker, з яким ми можемо ходити на speaking club, і в нас є вчителя, з якими ми вчимо вже і теорію, і практику. А на питання, чи це дуже важливо, так, це найважливіше на етапу інтернатури або джуніорства, бо якщо я англійська, то технічні скіли це можна швиденько це накопичити, але якщо немає ні того, ні того, то це дуже буде складно і для нас, як для менторів і вчителів, так і для розробників, які мусять гнатись і за англійською, так що і за технічною.
А взагалі, який мінімальний рівень англійської перед початком інтернатури має бути у кандидата?
Ну, якщо ми будемо казати про реальне і мінімальне, то це pre-intermediate. Але якщо ми будемо казати про справді гарне, то intermediate, і це дійсно достатньо, щоб читати документацію та пару слів десь сказати на мітингу або десь щось.
Зрозуміло, що перед початком своєї роботи в IT кандидат має зробити певний research та знайти вакансії, які готові співпрацювати з молодим айтішником. Тож розкажіть, де кандидати можуть шукати вакансії, за якими вони зможуть отримати стажування саме за напрямом mobile-розробки?
Ну, в цьому питанні я, мабуть, скажу так, що потрібно мати невеличкий круг людей, де хто вже десь працює. Бо якщо просто гуглити і шукати інтернатури, я думаю, що це дуже буде складно, бо інтернські позиції закриваються дуже швидко, бо дуже багато людей хочуть на неї потрапити. І я не кажу це тільки про CHI, я кажу це про усі компанії, які є. Тож краще мати друзів або знайомих, хто десь вже працює, і в них запитувати, чи є в них, чи немає. Якщо у вас взагалі є рекрутери, то знайомі рекрутери, то краще, ну, з ними спілкуватись, бо вони можуть знати не тільки про інтернатуру у компанії, де вони працюють, а й в інших компаніях, і можуть порекомендувати вас. Це найгарніший кейс. А якщо немає, то гуглити і заходити, наприклад, заходити на сайт CHI, дивитись, чи є там інтернатура. Потім заходити на іншу компанію і дивитись, чи є там інтернатура. Бо якщо просто гуглити інтернатура mobile, то може десь Google не проіндексує щось або ще щось, і ви просто не побачите, і ви будете на першій сторінці бачити тільки рекламу курсів по мобайлу, та і все.
Також в сучасному світі існує таке поняття, як червоний прапорець. Грубо кажучи, воно означає, що щось не відповідає своїм основним вимогам. Тож розкажіть, як побачити такий червоний прапорець серед IT-компаній, які, м'яко кажучи, не варті уваги молодого айтішника?
Ну, я не можу сказати, що є прям компанії, які не варті. Бо, наприклад, є компанії, в яких там бекенд-розробка дуже сильна, а, наприклад, mobile слабка. Тож також треба мати якісь друзів або знайомих не тільки в компанії, а вже в відділі, де ви будете працювати. Ось, а таке, на що треба повернути увагу, це, мабуть, під час співбесіди просто дивитись, як до вас ставиться, якщо це дійсно якась дружна атмосфера, на вас не накидаються просто технічними запитаннями, чи якщо це сухе просто відповіді та запитання, то, мабуть, і у відділі таке буде, і, мабуть, вся ваша інтернатура буде така, що ви просто будете робити задачу А, задачу Б, задачу С, і на цьому вся комунікація ваша закінчиться. Тож Просто так, це потрібно трошки досвіду, щоб розуміти, чи з вами нормально спілкуються, чи ні.
Мгм.
Та просто проходити співбесіди. Мабуть, моя порада – це якщо ви конкретно знаєте, що ви там хочете пройти співбесіду у якусь то компанію, то треба спочатку спробувати декілька співбесід в інших компаніях, трошки набити досвіду, а потім вже йти у ту компанію, де ви справді хочете працювати.
Мгм. Мгм. Наступним кроком є створення та подача власного резюме. Тож розкажіть, які основні пункти має вказати майбутній інтерн за напрямом mobile розробки?
Ой, ну так, ми за весь час ми бачили дуже багато резюме, тож порада не ліпити усі слова, які ви знайдете з інтернету, або я також у свій час просто гуглив резюме Android-розробника. Я багато слів там не розумів, але треба було напихати, бо коли я написав своє резюме, і це було менше, ніж аркуш А4, я зрозумів, що це мало, і напихав туди дуже багато всього, і потім в мене це усе запитували, а я просто сидів і казав, що або не знаю, або забув, або ще щось.
Мгм.
Це погано так робити. Тож краще справді зробити аркуш А4, де буде прописане, насамперед, ось буде прописане ваш рівень англійського. Це справді гарний point для того, щоб вас взяти, якщо у вас upper intermediate або ще щось вище, ніж intermediate, то ви будете справді у пріоритеті у рекрутерів.
Мгм.
Може, не у технічних лідів, так, але у рекрутерів ви справді будете у пріоритеті. А окрім англійського, так, я насправді, якщо ми кажемо про мене, я насправді полюбляю, коли люди додають свою фотографію, таку нормальну живу фотографію, а не якусь прифотошоплену, дуже там з фільтрами і так далі.
Мгм.
Ти одразу розумієш, хто це, який це чоловік, ну, або дівчина.
Мгм.
Мабуть, якісь соціальні сіті, або як там. Ну, наприклад, той же Інстаграм, якщо додати, це не буде якимось поганим жестом.
Мгм.
Я можу потім зайти і глянути, хто це, що це, то зрозуміти також, це адекватна людина чи ні. А з технічних скілів, так, справді треба додати насамперед те, що знаєш, і, мабуть, те, що десь чув, і можеш трошки відповісти на це.
Угу. Що ж, зараз ми з вами на тому етапі, коли ми знаємо, якою базою ми маємо володіти, а також ми знаємо, що писати у власних резюме. Але також стоїть питання з портфоліо. Розкажіть, чи необхідне воно для інтернатури, і якщо так, то що в ньому має бути?
Так, ну, якщо ми кажемо про mobile портфоліо, звісно, коли я буду дивитись резюме з портфоліо та без портфоліо, то з портфоліо, звісно, мені буде цікавіше, навіть якщо саме резюме буде гірше, ніж то, що без портфоліо.
Мгм.
Бо я можу зайти, там, якщо це взагалі GitHub або GitLab, або якесь ще щось, то я можу зайти і подивитись взагалі, як людина пише код, що там написано, які там коміти, і як взагалі йшла розробка цього додатка.
Мгм.
І це вже велика відповідь для мене, як людина взагалі пише код і як вона розуміє все це. Але якщо ми кажемо, чи потрібно, то і ми беремо на інтернатуру людей, у яких немає портфоліо. Бо
Мгм.
не завжди, коли ти вивчаєш якусь мову або якусь технологію, то не завжди є в тебе час написати, ну, справжній додаток, який можна потім показати. Тобто ти можеш дійсно знати усі компоненти, ти можеш знати дійсно мову програмування, але просто нема часу, а це справді треба, мабуть, півроку для трейні, для інтерна, це справді десь треба півроку, щоб написати якийсь то додаток, який дійсно не соромно потім показати.
Мгм.
Тож не всі мають цей час. Але, звісно, якщо воно є, це дуже гарно. Навіть якщо там щось погано написано, це все так же гарно.
Мгм. Також більшість IT-компаній перед початком інтернатури проводять співбесіди. Тож розкажіть, до чого готуватись варто під час розмови майбутньому мобайл-розробнику?
Ну, це не буде секретом, якщо я скажу, що коли на співбесіді інтерн, то я не чекаю від нього якихось фантастичних знань технічних.
Мгм.
Мені більш цікаво, наскільки в нього горять очі до знань і наскільки він хоче це вивчати, то познавати.
Мені цікавить, закрити ця людина чи ні, бо якщо це якась, наприклад, асоціальна людина, то мені або іншим людям, які його будуть навчати 3, 4, 5 місяців, це буде дуже складна комунікація. І може він якийсь той геній у технічному стані, але якщо справді погана комунікація, це не дуже гарна історія.
Мгм.
Ми таке вже проходили, ми брали людей дійсно, які на технічні запитання відповідають, мабуть, там краще, ніж якісь то джуни, але потім з ними великі проблеми, коли треба їм щось розповісти, показати, а в них своя думка, яка взагалі неправильна, і ти не можеш до людини достучатись і об'яснити, що це не так мусить працювати.
Мгм.
Тож я більше дивлюсь на софт-скіли. А з технічних питань я, звісно ж, ми запитуємо, ми просто дивимося, наскільки глибоко що людина взагалі розуміє те, що відповідає, бо ми усі там, ну, якщо ми говоримо про технічних людей, які закінчили універ з технічної спеціальності, ми усі гарно можемо просто заучувати усі там назви, усі речі, але коли потім вчитель нас просить щось змінити або ще щось, ти такий просто не розумієш, що він від тебе хоче, і в тебе ступор.
Мгм.
Ось це і мені потрібно, що якщо ми там, наприклад, будемо розмовляти про activity або фрагменти, це не просто сухе відповідь, що це там то-то, то-то, то.
Мгм.
А ми маємо вести якусь дискусію, і я хочу від інтерна розуміння, навіщо він взагалі знає, що це таке. Бо приходять іноді інтерни, які там вчуть дуже складні операції, дуже складні якісь то вещі, які там потрібно тільки сеньору. Ти в нього запитуєш, він сухе відповідає, але ти розумієш, що це відповідь просто заучена.
Мгм.
Ти запитуєш наступне питання, і ти бачиш, як чоловік, чи як людина просто починає терятись, і це не гарний point для мене, бо людина просто заучує якісь знання і не хоче дійсно вчити і розуміти, що вона робить.
Мгм. Також ні для кого не секрет, що перед початком будь-якої справи у людини виникають певні очікування. Тож розкажіть, що можуть очікувати майбутні мобайл-розробники, які пройдуть інтернатуру в CHI Software?
Ну, їх очікування, якщо ми кажемо про CHI, то в нас все дуже, як сказати, дуже гарна і приємна атмосфера для інтернів робиться, бо багато технічних або тімлідів, такі як я, які пройшли інтернатуру, і ми всі знаємо, як це іноді боляче або неприємно, коли до тебе не звертають там багато уваги або ще щось, але нам дійсно давали нормальну увагу, але нам хотілося більше, це нормально. Тож ми зараз з нашими іншими лідами з інших відділів ми робимо багато для того, щоб для інтернів це було дуже приємний досвід. В них очікування такі, що вони к нам приходять, і, ну, зараз, якщо ми кажемо про mobile, то ми даємо насамперед їм невелике технічне завдання. Якщо вони з ним впораються, то ми з ними проводимо вже технічну співбесіду. Після технічної співбесіди, якщо все гарно, то ми беремо їх до інтернатури. Інтернатура – це 3, а іноді там у деяких інших департаментів це 4 місяці. Тож 3-4 місяці ми просто надаємо їм практичні і технічні лекції. Після того, як ми пройшли лекції і практику, ми з усіх інтернів з усіх відділів саджаємо на спільний проект з PM-ами, з тестировщиками і з іншими технічними спеціальностями, і вони роблять один великий спільний проект. І ось після цього, тільки після цього, як в них вже є реальний досвід, коли в них усі там daily мітинги і інші скрам-процеси пройшли, і вони в нас проходять спочатку на російській або українській мові, а потім ми переходимо плавно на англійську мову, бо це потрібно усім знати і вміти розмовляти на англійській мові у рамках проєкту. І після того, як вони закінчують спільний проєкт, вони вже переходять до sales-off, так сказати, і вони вже будуть ставитися на реальні проекти на аутстаф або аутсорс.
Мгм.
Далі пропоную поговорити, можливо, для когось доволі незручну тему, а саме про гроші. Розкажіть, чи передбачає оплата mobile-інтернатура в CHI Software?
Так, після того, як вони зробили технічне завдання, після того, як ми з ними вони пройшли співбесіду, вони попадають ось на ці 3-4-місячні лекції та практики, і вони в нас оплачуємо.
Мгм.
Вони вже з зарплатньою, ось так, вони получають зарплатню.
Якщо не секрет, то скільки інтерн може отримати на mobile-розробці інтернатурі?
На інтернатурі, коли він тільки починає і начитка лекцій, коли від нього нічого не потрібно, а навпаки ми даємо знання, зараз це $200, але ми хочемо це трошки повисити, бо ринок IT вже з іншими правилами.
Мгм. Мгм.
Але спочатку це $200, а після того, як вони закінчують лекції та практику у відділі і сідають на загальний проєкт, внутрішній загальний проєкт, вони вже можуть підвищити свою зарплату, але тут вже залежить від того, наскільки вони гарно розуміють. Тож це може бути і плюс 200, плюс 300 або плюс $400.
Мгм.
Ну, це вже залежить від технічного знання.
Мгм. Ну і наостанок хочу попросити вас сказати декілька слів нашим глядачам. Тож, що ви можете побажати людям, які тільки планують вступати в сферу IT саме за напрямом mobile-розробки?
Так, ну, по-перше, на все, це дійсно зрозуміти, чи хочуть вони у IT і навіщо вони туди хочуть. Якщо заради грошей, то ця історія буде дуже складна і дуже швидка. Ви з цією мотивацією, що ви хочете просто гроші, то ви, мабуть, через 2-3 роки зрозумієте, що, мабуть, це не ваша взагалі сфера, бо треба багато зусиль зараз. Ми, якщо ми будемо казати, що там 5 років тому було, це було дуже легко, бо не було стільки технологій, на яких потрібно було знати. Зараз дуже складна ситуація з тим, щоб взагалі попасти в технічну IT. Якщо ми там кажемо про PM-ство або про QA, то це ще також легко, як і було технічно десь 5 років тому.
Мгм.
Тож, справді зрозуміти, чи хочете ви в IT, чи хочете ви до мобайлу, і після цього просто не здаватись і пробувати, пробувати, пробувати. І дійсно, насамперед, це розуміти те, що ви пишете, і те, що ви вивчаєте. Бо конкретні знання – це завжди пріоритет. Краще, коли інтерн буде знати не дуже велику порцію інформації, але дуже глибоко, ніж якщо він буде знати усе на світі, але дуже поверхнево.
Що ж, на сьогодні, напевно, все. Дуже дякую, що приділили свій час для нашої розмови і сподіваємось, наші глядачі знайшли для себе щось цікаве в нашому сьогоднішньому інтерв'ю. Тож, бажаю вам гарного дня і нехай щастить.
Дякую, нехай щастить.